Всім привіт! Ми на каналі Watsons. Сьогодні ми будемо робити зірковий макіяж Ріани. Що з цього вийде? Дивіться далі. Мене звати Даша Пяста. Ставте лайки цьому відео і погнали! Першим кроком ми зволожуємо обличчя вже моїм улюбленим праймером від Essence з кавуном. Він чудово зволожує і просто неймовірно пахне. У Ріани ідеально рівний тон обличчя, і будемо ми використовувати тональний крем від Lumine, до речі, один з моїх улюблених. Він матовий. Цей тон ідеально лягає навіть просто руками. Зона під очима у Ріани висвітлена, тому я беру консилер світліший відтінком за тональний крем і буду наносити трикутничками під очі. Це консилер Maybelline Fit Me. Вбиваємо спонжем. Також висвітлимо собі центральну частину обличчя. На фотографії я бачу доволі активний контуринг і буду використовувати стік від Maybelline. Він, до речі, двосторонній і нам потрібен саме темненький. І підкреслимо наші вилиці. Також заходжу на скроні. І тушуємо спонжем. А зараз я покажу вам лайфхак, як за допомогою олівчика для губ можна зробити кремові рум'яна. Просто наносимо його на ручку. Доволі багато потрібно. І потім просто беремо спонжик, вбиваємо і наносимо на щічку. І подивіться, яка краса. У нас на обличчі лише кремові продукти, і для більшої стійкості нам потрібно зафіксувати їх пудрою. У мене прозора від ln pro. Нам потрібно більш насичені рум'яна, тому що у Ріани вони прям так ярко виражені. І я візьму тіні, ось такі от рожеві, і просто продублюю нам наші кремові. І також нам потрібно продублювати кремову корекцію. Тому я беру ось таку от двійку від Essence і змішую обидва кольори і буду наносити.
Я дивлюсь, що у Ріани дуже сильно виражена вилиця і хайлайтер на ній. Це такі білі блікові тіні, і також вони в неї на всій рухомій повіці і на кончику носика. Зараз будемо повторювати. І я беру дуже світлі тіні, найсвітліші, сяючі, з палеточки від Catrice. Це щось схоже, як в неї, правда? Хайлайтер потрібно гарно втушувати у шкіру. Прям такими шліфуючими рухами. І його я наношу на всю рухому повіку. Його потрібно гарно шліфувати, щоб він просто злився з вашою шкірою і не було ось цих переходів, де видно хайлайтер, а де його не видно. Підсвічуємо під бровою, бо це в неї також там акцентна точка. І також ми підсвітимо зараз собі носик, спинку носика. По нижній повіці я бачу, в неї йде таке відтушування коричневих тіней. Тому беремо коричневий відтіночок і повторюємо. І також я бачу у неї маленькі акцентні стрілочки. Зараз будемо повторювати їх гелевим олівчиком, але перед цим для густоти наших вій профарбуємо міжвійку. Я набираю олівчик на маленький тоненький пружний пензлик і буду саме ним вифарбовувати собі стрілочку. Також я дивлюсь, що в неї висвітлений внутрішній кутик ока. Тому беремо світлі сяючі тіні і наносимо на внутрішній кутик. І переходимо до брів. Я дивлюся, що в неї дуже розташований початок, і вони такі доволі тоненькі. Наскільки зможу, відтворю. І нам лишається густо профарбувати вії. Використовувати буду туш від Maybelline. І в нас лишаються губи. Я дивлюсь, що у Ріани чітко виражений темний контур, такий коричневий відтінок. І зараз ми повторимо, відтушовується він всерединку, а центр губ в неї залишається природнім, ягідним. І акцентом в неї є сяючі губи, і додамо блиск від Мег.
Я знаю, що вам було важко вгадати, хто де, але все ж таки скажіть, чи вийшло в мене відтворити макіяж Ріани, пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Watsons. З вами була Даша Пяста і до нових зустрічей. Па-па!